Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги наступне відео з фотоапаратами. От. І до вашої уваги ось такий ось фотоапаратик. Фотоапаратик доісторичний, можна сказати, динозавр серед фотоапаратів. Я таких ще, от, і не бачив. Чого не бачив? <laughs> Дивіться, де ж батарейки вставляються, а тут їх немає. От. І всередині, якщо зараз я зможу його відкрити одною рукою, бо другу знімаю. І всередину, там під саму, як вам показати, під самий, бачите, який там отвір, де срабатує затвор. От я, честно говоря, був повністю в ауті. Вже закривати об'єктива немає тут такого. Но він щелкає. Він щелкає, зараз покажу. О. Бачите, він щелкає. Бачите, там проскакує. Я просто в шоці, як воно там фотографує. Ну, такий ось історичний фотоапарат. Название Charman M102. Шерман, да, так, даже, наверное. Вот, название, типа як танк Шерман, хто там знає. Вот тут, кстати, вот так вот все піднімається, перекручується. Я ж говорю, доісторичний такий ось динозавр серед фотоапаратів. Такий цікавенький. От. В комплекті він в мене, кстати, потрапив, ну ви на відео бачили, ось така ось оригінальна коробка, де не видно ні Made in, чий він, що він. От, інструкція. Instruction камера. От, дуже-дуже така детальна. Таким ось описом все красиво, красиво, не то, що зараз. От, як фотографувати, як тримати, все показано. А тут ось така інструкція, як заправляти. Як заправляти, навіть є і російською мовою. Вон десь і тут руководство по експлуатації. От. Ось така інструкція.
От. І по цінам на дані фотоапарати <clears throat> мене здивувало, що їх море в інтернеті, їх просто тьма. От, даже є в продажі за 10 доларів на eBay я знайшов. От, бачите, в коробці 24 долари, 12. Ну, їх тут багато, їх просто вже нижче вже немає. Все. От, вибило мене перше по поиску. 5, 5,99, 12 доларів. От, так, що у нас тут? На Etsy вон 16 доларів є. Кстати, прикольний штанчик. Так, покажемо заодно. Ось є з коробки з пленкою за 34, 12. Ага, які там огляди. На Etsy можна робити 18. Ось. Ну, бачите, 8, 16. OLX, їх теж багато. І цінник мене здивував. 200, 180, 200, 190. Я просто був в ауті цих цін. Я думав, він взагалі нікого чого не коштує, бо такий динозавр, думаю, кому. Ну, реально продажі, звісно, 20, 30, 50, 158, це за, ну, за один 100 гривень, 100 гривень все є. Да, продаж у нас у 22 році. Ну, але що зараз в активних стоять. Я маю з якими цінами. Ну, в попередньому відео там був фотоапарат, да, Minolta F25. OLX виставив я на OLX, і буквально через там пару хвилин людина написала, хоче оформити OLX доставку. Я написав, хай оформляє, там ще зараз спілкуємось, може, якісь запитання в нього там. От. А поки на цьому все. Дивимося ще. Ще в мене один фотоапарат сьогодні на фотосесію і виставлення в інтернет. От, а зараз цей виставимо теж на OLX. Бо на Віоліті і так в мене там дуже багато всього виставлено. Я вже там трошки починаю путатись. Все. Давайте, до зустрічі на моєму каналі.